Всім привіт із сонячної Італії. Зачастили ми на море. Марія з дівчинкою познайомилась з Мілану. І та сьогодні останній день, напевно.
Може.
Може. Я думала, я втомлюся сюди їздити і доведеться себе заставляти. Ні. Море є море. А ще подумала про те, що тут в Італії мені доїхати до моря, так як в Україні від будинку доїхати до Києва. Ну і вирішувати, чи не вирішувати, чи так життя складається. Могла б до Києва далі їздити, могла б і в Києві жити. Не могла б і в Києві жити, я б і жила в Києві. Просто є де. Було б де. То інша історія. А ми на морі, спека. Чому сьогодні? Тому що щось передають трошки непогоду на наступні пару днів. Але тут не вірю. Тут, щоб дощ ішов. Але йшов. Віриш, не віриш, але йшов і тут дощ. Марія, що таке? Ти. Так, купляємо персики і йдемо на море. Не знаю, що я вам сьогодні покажу. Покажу, напевно, лише те, що ми їмо сьогодні на морі, чи ще щось. Ох. Бережіть себе. Всім хорошої погоди і світлого, чистого неба.
Ma queste c'erano in Ucraina. Nell'albero tutto che c'erano le palline gialle. Давай prezzo.
10 минут нахабу. Arrivate.
Lei inesorabilmente sola. E guardati mentre dici gli voleva dar cucchiaio. Anche se
Напевно, трішки от, да, не виховання дітей. Мені взагалі це не подобається, виховання. Я ще раз повторюю, що ми можемо їх навчити інстинкту самозбереження. Робити для себе щось для того, щоб жити в цьому житті. А поведінка, етикет, це все впливає школа, впливає взагалі атмосфера в родині. Не лише між мамою і папою, а взагалі коріння, бабушка, дідушка, що вложить. Ну, так як Марія росте тільки зі мною, то і їй вже 7 років. Вона вже й сама розуміє. Дітям не треба пояснювати, просто що в них інша реакція на всі ситуації, в них простіша реакція. Вже коли діти виростають, тоді вже вони розуміють, що була така, така і така ситуація, і це не дуже нормально. У Марії з бабушкою і дідушкою дуже хороші стосунки, вона в мене така хитра дівчинка, вона їм завжди дякує, завжди обніме, завжди привітається. А чи можна дітям показувати свій стан? Ну, напевно, можна, вони ж теж так формуються. Але не про це. Ми тут на пляжі ходимо в кафешку, і там є бармен. Рідко коли в Італії зустрінеш в таких кафешках, де просто кофе, круасан, аперитив, рідко коли зустрінеш такого бармена, да, як можна зустріти в Україні. Я працювала в ресторані, де в нас були бармени, такі від слова бармен. І оце тут ми такого теж спостерігаємо. Це, напевно, з усіх, де я була, Перше. І от я сьогодні задумалась, чому я розповідаю, тому що, ну, там яка різниця, хто каву варить. Я дивлюсь просто на всіх. Для мене що жіночий пол, що чоловічий пол, це, ну, на рівні. Це, ну, нема такого, коли ти був сам, нема такого, що ти там погляд ловив, якось по-іншому відносився. Я про це. Почала з виховання дітей, а закінчила мужчинами, як завжди. Ми якось як ходили, Марія завжди так тихенько, невпевнено щось говорила, що вона хоче, це навіть не чути було. Кажу: Марія, будь ласка, я від неї прям просила, що скажи конкретно, що ти хочеш, і з впевненістю, будь ласка, що я от візьму тобі це, і воно тобі потрібне буде, да? Там, чи пирожок, чи напій якийсь, що воно тобі дійсно буде потрібне. І він їй сказав, що дивись, я, каже, як був малий, я завжди, от ми приходили з мамою в магазин, і я їй конкретно говорив, що хочу це, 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 мені потрібно, і дійсно було потрібно, все осознанно. Після того ми ось приходимо, вона говорить голосно, чітко і впевнено. І коли ми ходимо в магазин, вона там завжди не то, що в чомусь ограничує. У Франческо є така манера, вона щось бере, а він: та на що воно тобі, та положи, а візьми оце. От вже отакі маніпуляції якісь. Після цього вона конкретно приходить в магазин, вона щось взяла, він, папа, починає їй щось, батько, щось говорити, вона: мені це треба. Ну, в основному це ж з їжі щось. Останній раз вже нарешті й до нас доїхав дубайський шоколад, дівчатки, якось відкриємо. Ну, там такий він невеличкий, 3 євро. Вона це побачила на касі, бере. А він такий: та на що воно тобі, та не треба. Вона так конкретно відповіла, що це мені треба, що це ж дубайський шоколад, я його маю попробувати. І от я йому сьогодні от про це розповіла. Я людям хочу розповідати про те, що чи мені словом допомогли, чи ділом допомогли. Приємно людям сказати, що це... Ну, у нас же ж, ви ж знаєте, що бармен – це ж ще один психолог, да? Якось так, так що таке про виховання це. Раніше взагалі, як то кажуть, да, вулиця виховувала дітей. Зараз дуже бояться, що в школі, що на вулиці. Дитина щось творить, якщо це не стосується тебе і не стосується твоїх дітей, то всі пройдуть мимо, нічого не скажуть, бо ми ж за своїх дітей готові порвати. О, так що, отакі справи в нас. Морько просто шикарне і дуже-дуже жарко.
Да. І бармена звати Олександр. Щось ці Олександри мене преслідують все життя. Сказав, що бачив мене в магазині, як я купувала Марії планшет. <laughs> Тому я ще з самого початку говорила. У нас тут така зона, що ніхто не піде ні наліво, ні направо, навіть в думках такого не буде. І мені це дуже подобається. Тому що ти не вспієш дійти додому, а тебе хтось по-любому бачив десь. Антики тут ще, антики. Ну і роблять, напевно, все для того, щоб ні жінка наліво не ходила, ні чоловік наліво не ходив. Ну, тому що в нас, українців, прийнято, якщо в сім'ї щось не так, ніхто не задумується, рухається далі. Жінка працює, не знаю, як зараз ви там виживаєте. Жінка працює, сама забезпечає, батьки чимось допомагають. І розраду шукають в обіймах іншого, чи він іде в обійми іншої. Да, от якщо взяти стосунки між мною і Франческо, то він схиляється до Марії і з Марією контакт взагалі не втрачає. Телефонує, ходить їй, там хай через мою голову. Ну, кажуть, що по тому, як чоловік, ну, от батько до дитини відноситься, значить, десь там в глибині душі він так само і до дружини відноситься. А часто ж буває таке, що з дружиною не лади, через голову дітей пішов і пішов в обійми іншої, шукати розраду. Не знаю. Або я в чомусь не розбираюсь, або помиляюсь, або взагалі я нічого не розумію в цьому житті. Марія Белла приплила від однієї подружки, проситься до інших.